Сьогодні приїхав на нову мийку. Це мийка від LuxWash, LuxCyber називається. Це типу автоматизована мийка. Раніше я мив тільки на таких самообслуговування мийках. Подивимося, що воно відмиє. Не дуже сильні в мене забруднення. Якщо подивимося, зараз на світло буде краще видно. Таке. Тут є такий пульт, на ньому можемо подивитись різні режими. Я сьогодні спробую VIP, це саме такий крутий режим. Тут оплатити можна через готівку за допомогою PayPass і можна за допомогою додатку LuxWash. І класно в цьому додатку те, що ти можеш поїхати на любу мийку, і тобі на тій мийці будуть нараховуватись бонуси. Просто нажимаємо в додатку «Перейти до оплати». І тут можна, якщо б от, використати бонус. Якщо були б у мене бонуси, міг би тут використати. От мені нарахувало 60 бонусів, відкрився бокс. Зараз буду заїжджати. Тут вже почне. Ой-ой-ой-ой-ой. Прикол, почало вже дно мити. Воно якось тільки знизу миє, а верх нічого не миє. Зараз, я думаю, воно доверху дійде. Піна падає. Воно зверху насипало піну, тепер збоку отак. О, з двох боків так. Дуже сильний такий тиск. Щось воно їде. Зверху наносить, непонятно що. А там пише віск. Ясно. Осмос. Угу. Файно, файно. Обдуваю вже хвилину 40 десь. Так, ну от я виїхав вже. В принципі, більшу частину поздувало. Вот краплина залишилася там. Ну, то вже таке. Але так, в принципі, все нормально помило. Цікаво, що там знизу? Але отут навіть помило мені. Дуже файно. З розрахунком на те, що це все робив робот, а сам нічого не робив. Прям класно.